Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини. І з вами знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Сьогодні нарешті дочекалася свого вихідного і щось будемо з вами робити. Ще не знаю що, бо не маю як такої сили, бо кашель мене цей замучив. Уже хто зі мною скоріше був, то знає, що я вже більше місяця мучуся цим кашлем. Вже переставала кашляти і знову мені щось там, ось тут мені знову щось <laughs> затягає. Так що я аж такої сили не маю. Не знаю, що зі мною відбувається, але кашляю я конкретно. Але надіюся, що кашляти, поки з вами говорити не буду. Щось будемо сьогодні робити. Для початку будемо, напевно, щось готувати, бо їсти якби треба. Ну, не буде в селі роботи, коли людина нічого не їсть. Ну, якось так. Тому, хто зі мною давно, запрошую. Вже знають, як, куди потрапити на мій канал. Хто ще не знає і хтось недавно лише долучився до Ютуба, то прошу підписатися, поставити вподобаєчку. Мені приємно, а вам не тяжко. Тому зараз щось будемо готувати. Ну, скоріше за все, будемо зранку готувати. А там далі побачимо, що з того всього вийде. Зараз починаємо. Знаєте, з чого почну сьогодні? А почну з лимончика. Багато, я ж працюю в магазині, хто зі мною вже давно, то мені багато люди кажуть: о, я лимон в цукор і з цукром так собі потім пластинку взяла і в чай кинула. Але з цукром не кожному підходить. Такі люди, як діабетики, як наш тато, йому не можна цукор. А лимончик у чай нехай би був. То я вирішила цю проблему інакше. Дивіться, як вирішила. Я перерізую лимон ось так напополам. І потім відрізую ось ці кінчики. І такими дольками по пів сантиметра, тонше навіть, нарізаю.
Нарізаю. Зараз переріжу один лимон, покажу потім, що далі. Ми просто самі навіть не любимо, щоб то був у цукрі лимон. Він всихається, він не такий, як має бути. А я знайшла інший спосіб. Дивіться. Пергаментний папір. Пергаментний папір. І ось цей лимончик розкладаю ось так на папір. Розкладаю на папір і в морозилку. Потім, коли він гарно замерзне, добряче, я потім його збираю в кульочок або в контейнер. І це все діло собі зберігаю в морозилці. І коли собі захотіла, до чаю кусочок, пластинку чи дві взяла, у гарячий чай кинула. Ну, бажано якби ось ці кісточки, щоб повитягувати. Але нічого страшного в цьому немає. Так. У мене там трошки до морозилки немає зараз куди добратися, в мене там закладено. Але нічого, я собі розкладу, зготую, а потім тільки раз поставлю. У мене там є такий вузенький піддон. Тільки поставлю і все. І вже воно нехай собі замерзає, і одна робота буде зроблена. Так, почали з квасної частини, з кислої, верніше. Нас кажуть у селі з квасної. Так, а далі зараз покажу, що буду далі робити. Так як у мене відео усі розміщені окремо, кожне відео по своєму плейлисту, то я інакше не можу знімати, тільки так. Там, наприклад, свинки окремо, кролі окремо, страви окремо, інакше мені ніяк не виходить. Так, добре, лимон можна рахувати, що вже зробила. Це все діло піде в морозилку, тільки мені треба до неї добратися. А зараз буде щось інше. Хто зі мною хоче бути, хто зі мною хоче бачити, що далі буде, запрошую.
Так, а далі що будемо робити? Повторюся, хто зі мною давно, вже пізнає таку цю зелену миску. Я вже неодноразово в ній готувала. І що буду зараз робити? А зараз буду калапуцяти щось. А що калапуцяти, не знаю. Ну, в принципі, не знаю, що з того вийде. А то, що буду калапуцяти, то я точно знаю. Так. Пів літри кефіру. Пів літри кефіру. В цьому кефірі погасити 1 чайну ложку соди. Чайну ложку соди. І плюс-мінус десь пів чайної ложки солі. Це все діло погасити. Сода у кефірі погаситься, бо кефір субстанція кисла. Уже, ось бачите, вже бульки пішли. Так на камеру не видно, але так, але бульки вже пішли. Бульки вже пішли. Тепер сюди борошно. Не знаю, скільки забере. Не знаю, скільки забере. Ваги я кухонної не маю. То буду приблизно плюс-мінус на око. Для початку, думаю, грам 300 сюди борошна піде муки. А далі побачимо. Зараз це все діло закалапуцію і буду бачити, що воно з того всього вийде. Думаю, що ще сюди зо 2-3 ложки олію добре би дати. Ну, тут це мають бути маківники, коржики з маком. Ну, я собі таке запланувала, буду пекти їх на кухні, не на сковорідці. Тому побачимо, що з цього всього діла вийде. Добре, зараз я замішу, тоді вам покажу, яке має бути тісто. Ось таке виходить тісто.
Ось таке, бачите, м'ягоньке, не тверде тісто. Так, трішки підсиплю муки. І зараз у миску. І нехай накрию, і нехай воно собі відпочиває. А далі покажу, що буду робити. Так, тісто відпочило. Тепер нам треба його розкатати. Я думаю, що люди, котрі народжені 80-ті, 90-ті роки, навіть і 70-ті, то знають, що це таке буде, що це буде за маківник. Бабка моя називала це коржики з маком. Це тісто розкачується не тоненько, десь пів сантиметра, бо тут є сода. Колись бабка моя таке тісто навіть йому відпочивати не давала, бо не було коли. Треба було йти в поле, коли там було відпочивати. Так, ще трішки дам муки, бо тісто якби таке м'яке, і воно, <coughs> боже, як я хроплю, і воно прилипає до дошки. Бабка моя різала колись ножиком, а я буду різати ось таким ножем, як піцу. Дивіться, як гарно виходить. Ось так. Можна так, можна рівно просто. Як собі хочете, так ріжете. Це вже справа кожного. Ось так. Тепер дуже люди привикли на щось таку їжу Теперішню, якісь суші, якісь ті, як вони, гамбургери. А ми з чоловіком любимо таку простеньку їжу. Тому, коли я дороблю до кінця, спечу їх, тоді вам покажу, що з того всього вийде. Ну що, друзі, ось вийшли ось такі коржики. Правда, вони ще гарячі. Мали, до речі, пектися на кухні, але з того всього, так як у нас тепло і немає потреби мені палити кухню бабусину, то це все діло посмажила на сковорідці. Дала чуть-чуть олії і посмажила на сковорідці. Ну, вони, звичайно, будуть не такі, але коли вистигнуть, то тоді вже буду робити їх до готовності і буде нам з дідусем обід. Ну, ось такі справи. А зараз маю тут ось мак. Мак, як я була ще в Польщі, привезла з Польщі. Ось такий. Вже мелений, вже готовий, але я ще його хочу з цукром і з молоком перебити. Тому це все зараз діло переб'ю і нехай чекає, поки остигнуть коржики. До речі, цей мак уже готовий, як я сказала. Тут тільки, так як ми любимо солодке, тут тільки додала цукор і додала молоко, солодке молоко. Ну, щоб легше було його перемішати з цукром. Перемішую до тої пори, поки цукор не розчиниться. Ну, воно більш-менш вже хто багато довго працює з блендером, то він вже чує, коли що й до чого. Ну, так і я. Я хоч недовго працюю, але все рівно вже чую, коли вже цукор не скрипить на ножах. Колись це все діло робили в макітрі, перетирали мак макогоном, і була така смакота. І смажили ось ці коржики, все на кухні.
На плиті від кухні. І було дуже смачно. Не знаю, як будуть себе поводити такі коржики, смажені на олії, але побачимо, що з того всього вийде. Я думаю, що обід буде непоганий. І я вам покажу, що з того всього вийде. Дивіться. Дивіться, які коржики всередині, яка красота і смакота. Правда, вони ще гарячі і мають вистигнути мають прийти до повного вистигання. Тоді все діло перемішаю з маком і буде обід. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Готуйте, експериментуйте, згадуйте давні рецепти. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. Божого вам благословіння. До нових зустрічей у свіжих відео. А далі буде. Ось так виглядає така смакота. Маківники. Ось так. Зараз по кружці компоту і або чаю, і обід готовий.